Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску стало відомо, коли звільнять Олександра Шовковського. Гасперіні висловився про Довбика після поразки від Вікторії Плизень. Панатінаїкос оголосив про призначення Бенітеса новим головним тренером. Колишній футболіст національної збірної України та київського «Динамо» Сергій Мізін в ексклюзивному коментарі для спорт крапка ю а пояснив, що завадило підопічним Олександра Шовковського створити конкуренцію турецькому «Самсунспорі» у матчі основного раунду Ліги конференцій, в якому кияни зазнали нищівної поразки з рахунком нуль три. Однозначно криза в «Динамо» триває. Чи близько, образно кажучи, дно, переконаний, що визначальним для киян будуть найближчі матчі в неділю з Кривбасом в О П Л і два Шахтарем в розіграші Кубка України та в чемпіонаті. Тільки після них можна буде сказати, чи відбудуться зміни на тренерському містку і на що можуть розраховувати динамівці цього сезону. Що ж до вчорашнього протистояння в Туреччині, то схиляюся до того, що спочатку гостей вибив з колії швидко пропущений гол після грубої помилки їхнього захисника, а добив промах Олександра Караваєва, після якого рахунок міг стати рівний, але для цього досвідченого футболіста вже стало звичним забивати неймовірні голи і хибити з позиції, коли це зробити практично неможливо. Сумно. В другому таймі динамівці вже змирилися з поразкою. Склалося враження, вже думали про наступні баталії на внутрішній арені, сказав Сергій. Рома сенсаційно поступилася чеській Вікторії Плизень з рахунком один два у матчі Ліги Європи. Головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні поділився своїми враженнями від виступів форвардів команди Артема Довбика та Евана Фергюсона у цьому поєдинку. Мотивація Довбика і Фергюсона – команда регулярно виходить на поле з правильною мотивацією. Я не думаю, що це психологічне питання. Я вважаю, що проблема швидше полягає в обставинах, що склалися в тому числі у фізичному та технічному плані, через що вони, можливо, не можуть показати себе з кращого боку. Артем Довбик цього сезону провів за Рому дев'ять матчів, в яких забив один гол та віддав одну результативну передачу. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість українського нападника оцінюється в двадцять п'ять мільйонів євро, а його контракт із клубом розрахований до кінця червня двадцять дев'ятого року. Афінський Панатінаїкос офіційно призначив новим головним тренером іспанського фахівця Рафаеля Бенітеса. Деталі особистого контракту Бенітеса з клубом наразі не розголошуються, проте, за даними грецьких ЗМІ, співпраця розрахована на найближчі два з половиною роки, а заробітна плата тренера становитиме п'ять мільйонів євро за сезон. Варто зазначити, що раніше головним претендентом на посаду керманича Панатінаїкоса вважався наставник збірної України Сергій Ребров.